Вітаю вас! У Житомирі двадцять п'яте січня. В ефірі С К один випуск новин. А отже, коротко про головне. Комунальні проблеми. Мешканці будинку по вулиці Кафедральній, чотири вже декілька років поспіль просять комунальників відремонтувати дірявий дах. А от жителі багатостраждального будинку на провулку Другому Житньому, три сьогодні отримали таку бажану допомогу. Олевську представили нового голову райдержадміністрації. Патрульні поліцейські виписали штраф водієві «Мерседесу», який виявився членом конкурсної комісії, яка набирала патрульних. Про ці та інші новини далі. Дах один, але вартість ремонту комунальні служби називають різну. Мешканці будинку по вулиці Кафедральній, чотири вже декілька років поспіль просять комунальників відремонтувати дірявий дах. Ні ВРЖЕП, ні міська рада нічого вдіяти поки не можуть. Чому так, дізнавався Костянтин Касьян.
Теж є захисники вітчизни. Вас не обминає до Володимира Великого. За перемогу України над ворогом будуть одночасно молитися.
Така картина для мешканців п'ятого поверху будинку на Кафедральній чотири повторюється мало не кожної відлиги та дощу. Ці кадри відзняли самі мешканці під час останньої відлиги.
Нас начали топить. Грубо говоря, ЖЭК начал топить, потому что он, э, с учетом того, что мы платим деньги свои, у нас э, коммуналка выходит около двухсот гривен, сто восемьдесят девять, по-моему.
Якщо в квартирах біжить вода, то на технічному поверсі все цвіте та сиплеться.
Вот это все полностью, все мокрое, короче, оно уже в спальне. Вот здесь вот уже спальня. И оно уже протекает, получается, довольно-таки долго, я так понял. Ну, раз в два дня меняют, полную накапывают.
На даху сніг та лід. Чому не ремонтують дах у ЖРЕПі, пояснюють просто – немає звернень від людей.
Я понимаю, вам болит. Так, но сначала напишите заявление, так, рассмотрим и дадим вам ответ.
Два роки пишуть люди заявлення.
Все, до свидания.
Два роки люди пишуть заяви.
До свидания.
Два роки люди пишуть заяви.
Так, э, я на рабочем месте, так.
Ми також на робочому місці.
Я вам объяснил? Объяснил. Все.
Один телефонний дзвінок в міськраду і за десять хвилин на даху цього будинку вже сам начальник ЖРЕПу та представник міськради.
десять відсотків криші ваші заложено в квартирну плату. А остальне ви повинні самі допомогти або купити рулон, ми будемо допомагати.
Ну, вы, вы издеваетесь?
Ну так, так в законі. А що, а як же ми, а як же ми не зробимо вам?
В якому законе? Вы посмотрите наверх!
Ну,
Все ж після довгих розмов пан Микола починає обіцяти поточний ремонт, але коли саме – невідомо. Більше того, ремонт в квартирах, які постраждали від потоплення, також зроблять.
Ремонт, правильно?
обязательно будемо, а як же? Я не відмовляюся, ми будемо робити обязательно
А,
Коли розтане все на криші, правильно?
ремонт. Ну так хоч льод хоч тут і розтане.
а кто будет отвечать за последствия в квартирах у нас?
За ремонт, который мы тратим каждый год.
Значить, тот, що ремонт буде залято, ми його обов'язково виконаємо своїми силами вам.
У міськраді заспокоюють мешканців та обіцяють проконтролювати, аби ЖРЕП виконав усі необхідні роботи.
То, що затекла квартира внаслідок того, що протікає покрівля, факт дійсно має місце. ЖЕК номер п'ять поточним ремонтом зробить ремонт цієї покрівлі. Після цього зроблять ремонтні роботи всередині в квартирі, ну, поміняють, побілять, тобто відновлять до належного стану.
Коли будуть виконувати обіцяний ремонт, невідомо, так як і невідомо, скільки вартуватиме капітальний ремонт даху.
А капитальный ремонт провести за счет ЖЭКа, так это сто пятьдесят — двести тысяч.
Но перекрити цю кришу, це шістсот тисяч.
Якщо в середньому відремонтувати, в середньому відремонтувати покрівлю буде коштувати мільйон.
Ми будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал С К один.
Продовжуємо комунальну тему. Мешканці багатостраждального будинку на провулку Другому Житньому три сьогодні отримали таку бажану допомогу комунальників. Нагадаємо, що минулого тижня до нас звернулись мешканці цього будинку, у яких каналізація працювала у квартирах в зворотньому напрямку. Як вирішили проблему, знає Ніна Корецька.
Після нашого візиту до міськради двадцятого січня із цією проблемою комунальні служби нібито запрацювали.
Працівники одинадцятого ЖЕКу при перевірці було з'ясовано, що засмічення каналізації відбувається на зовнішніх мережах. Була надана відповідна заявка на підприємство «Житомирводоканал». В п'ятницю двадцятого січня було виконані роботи по прочищенню цієї каналізації. Після цього працівники ЖЕКа перевірили, чи воно дало відповідний ефект. Дійсно, в п'ятницю питання було знято.
За тією адресою виїжджала бригада, да, усувалася проблема, але прочисткою аварійною бригадою ця проблема на сто відсотків не вирішується. Це треба спеціальна техніка, так звана кріт.
Жителі будинку за адресою другий Житній провулок три скаржаться на те, що комунальники вже кілька років ігнорують їх проблеми. Чиновники запевняють, що проблему вже усунено. Ми вирішили це перевірити.
Да. Да ну все, обратно идет.
Через ці проблеми бабусю, яка зверталась до нас, госпіталізували у лікарню. Наразі за квартирою наглядає дочка.
На кухне пошла вода с труб, и мы обратились сразу в ЖЭК. ЖЭК в четверг не приехал, приехали, по-моему, в понедельник. Они же не приезжали ни в пятницу, никогда.
Нет, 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 нет.
Нет, сами мы боролись своими силами этим. И вот приехали в понедельник, в принципе, ничего не сделали. Как было, так и осталось. Стало видно, где-то проводку затронула вода, уже и газом, э, током пробивает.
Мешканці самі обмотали труби скотчем та ганчірками, аби нечистоти не потрапляли у квартиру. Така ж проблема і на другому поверсі.
Но уже это идет вторая неделя, то, что вода стоит и собирается на первом этаже, поднимается к нам на второй этаж и бурлит в раковине на кухне.
Приходится тоже вымакивать, и запах идет канализационный, и форточка открыта, хотя морозы на улице. Водоканал приезжал в понедельник, они прочистили, сказали, что все нормально, и уехали.
Із цими коментарями ми повернулись до пана Оніщенка.
В квартирах будинка провулок другий Житній три. Згідно того, що вони мені розповідають, що там проблема залишилась. Вам щось відомо, мешканці звертались. Ми говорили, що то, що було... Жители не обращались. Это точно не обращались. Я вас очень прошу, проверьте, или работает канализация. Спасибо.
Повертаємось назад у ВЖРЕП.
Мы еще раз, еще раз контрольно проверили, прочистили канализацию. А, прочистили канализацию не только унитазную, но и прочистили канализацию кухонку, соседи над ними в том числе. Проверили у соседей, у них сошло второй этаж. Дождались э, хозяев, э, ну, родственников хозяев первого этажа, проверили у них, канализация на данный момент у них тоже работает.
Таким чином, за шість днів два сюжети, з десяток дзвінків комунальникам, чиновникам та журналістам. І мешканці цього будинку врешті добились права вільно дихати у своїх домівках. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал С К один.
Відремонтовані спортзали та харчоблоки шкіл Житомира, щасливі діти та задоволені вчителі. Це одна сторона житомирської освіти, а іншої – масові отруєння та зруйновані корпуси третьої гімназії. Що з усім цим робити? Чиновники міськради вирішили розповісти пресі на виїзному брифінгу. Деталі у наступному сюжеті.
Тепер не тільки флешмоб із віджимань можна організувати в спортзалі шостої школи Житомира. Минулого року тут зробили капітальний ремонт і сьогодні для дітей створили всі умови для занять. Сьогодні міський голова влаштував виїзний брифінг із журналістами шосту, сьому та тридцять шосту школу, аби перевірити, як відремонтували спортзали та харчоблоки цих шкіл. Головне, переконував чиновник, робити все в комплексі.
Нормальная температура в классах, чистая вода в столовой, нормальные пищеблоки, нормальные спортзалы – это просто базовый уровень и ничего более.
На ці роботи у трьох школах було витрачено чотири з половиною мільйони гривень. В тридцять шостій школі ці ремонти перші за чверть століття.
Стеля була в аварійному стані, потріскана, стіни теж постріскані, покрашені. Там більше двадцяти п'яти років взагалі не робилося ніякого ремонту.
У сьомій школі повністю відремонтували харчоблок, встановили нові меблі. Після масового отруєння учнів двадцять третьої гімназії санепідемстанція провела перевірки у всіх закладах міста, зокрема і тут.
Діти таким змінам у рідній школі раді.
Столи нові. Ну, мені подобається.
Дуже подобаються ці дуже гарні столи. Вони мені так подобаються. Я завжди мріяла, щоб у нашій їдальні були такі столи.
Якщо вирішити проблеми цих трьох шкіл можливо за рік без значних капіталовкладень, то проблему реконструкції третьої гімназії вирішити чиновники так оперативно не можуть. У бюджеті розвитку планували закласти декілька десятків мільйонів гривень на будівництво нового корпусу. Там навіть розпочали роботи, але швидкого результату з огляду на масштаби роботи та бюрократію чекати не варто. Марина Бурля, Анастасія Кравченко, телеканал С К один.
В Олевську представили нового голову райдержадміністрації Дмитра Лазаренка. В залі районного центру розмовляли і про бурштини, і передавали звернення до Верховної Ради для того, щоб врегулювати ситуацію в райцентрі. Тепер чималу частину відповідальності бере на себе і пан Лазаренко, який розповів про плани на майбутнє.
Спілкування з громадою, виробити спільну з радою порядок дій і його подати знову ж таки в область. В області всі разом ми повинні вирішити, яким чином заспокоїти громадськість і для того, щоб сама громада районна отримувала прибуток в бюджет і оформлення всіх підприємців, але будуть певні складнощі. Народ все ж таки не всіх оформлює. А якщо буде наповнено через бурштин, я думаю, питань по бюджету не буде виникати.
У поліції завершено службове розслідування подій в Олевську. До дисциплінарної відповідальності притягнуто дванадцять працівників поліції Житомирщини. У поліції зазначають, що виникнення надзвичайної події в Олевську спровокувала неналежна організація службової діяльності поліцейських, відсутність контролю керівництва відділення, а також окремих керівників апарату обласної поліції. Нагадаємо, шістнадцятого січня на Житомирщині в центрі міста Олевськ озброєні пістолетами та гвинтівками люди вчинили стрілянину. У результаті події поранені кілька десятків людей. Дві людини внаслідок вогнепального поранення померли. За даними поліції, суд обрав запобіжний захід для п'ятьох учасників стрілянини. Четверо під вартою, ще один чоловік перебуває під домашнім арештом. Патрульні поліцейські виписали штраф водієві «Мерседесу», який припаркувався із порушенням правил. Водієм виявився член конкурсної комісії, яка набирала патрульних поліцейських. Правоохоронці отримали виклик від чергового військового шпиталю відносно того, що автомобіль, припаркований на узбіччі по вулиці Фещенка-Чопівського, значно перешкоджає руху транспорту, а саме заважав кареті швидкої виїхати з території шпиталю. Дочекавшись водія, патрульні перевірили документи, але на закон у порушника були свої аргументи.
Ребят, ну, е, не спорю, вибачаюсь, ну терміново було, зранку тут взагалі ніде не було стати. Якщо б мені, я нормальна людина, не сперечаюсь, якщо б мені охорона сказала, що я хочете виписувати штраф, виписуйте, ну просто термінова справа час.
Якщо кажете, що ви запитували, можемо зараз з вами підійти до цієї жіночки, яка з нами так само спілкувалася.
Смотрите, давайте, давайте еще раз. Вы хотите выписать штраф или что вы хотите?
Ми хочемо спо- спочатку ми хочемо перевірити ваші документи. А далі відбудеться розгляд справи.
Как вы меня дергаете? С вами по-человечески нельзя.
Поліс.
Я сам в комиссии был, вас выбирал на роботу, і ви е, в першу чергу для того, щоб було е, з громадою, маєте спілкуватися і
Це дуже добре, правильно? Це Олександр Йосип. Що ми
Ось дивіться,
зробити
зараз спілкуємося?
я вам поясню.
попередження. Добре?
Я вам пояснюю, у нас
Е, по-
Олександр Йосип.
є виклик від громадянина України.
по- я... Добре. Давайте, е, виписувати штраф треба.
Ви, ви якщо...
Виписуйте штраф, все, питань нема. Хлопці, ну е, я знову ж тут стою, да? І, і знову ж ми заперечуємо і гаємо час. Я ж говорю, я сам вас вибирав. Ви можете знаєте, як зробити, Олександр Йосипович, на будуще не треба цього робити.
Правильно.
Я вам подякую і скажу, більше цього не повториться.
Звичайно.
А, але я робив е, серйозну справу. Я не...
Зрозуміло. Але, Олександр Йосипович, якщо ж ви, да, вибирали, ви сказали, були в комісії, вибирали, то ви вибирали людей, які будуть чітко виконувати свої функціональні обов'язки.
Так, э, я... Послушайте, послу- послушайте, ну, э, если вам надо выписывать штраф, выписывайте.
Правильно? Правильно. Мені не потрібно.
Э, ребят, ну, действительно, я, ну, є термінова справа. Я тільки що з О В Д був.
Зрозумів. Але, як у нас пояснила е- чергова К П П цього, що через ваш автомобіль чуть не сталося Д Т П. Який стояв отак і заважав виїзду.
Хорошо, э, що, конфісковувати автомобіль будуть?
Ні, ми вас дочекались і спеціально вас дочекались, щоб його не евакуйовувати.
Так, так.
Правильно? Зараз ми перевіримо ваші документи побачимо, і тоді вже відбудеться розгляд справи стосовно порушення вами правил дорожнього руху. Саме
Патрульні затримали двох шахраїв, які вимагали кошти від мешканки за непритягнення до відповідальності родичів по вигаданій кримінальній справі. Вже стандартна ситуація – телефонний дзвінок від невідомого, який представився працівником поліції, розповів про родича, який встряв у халепу, його можна витягнути з в'язниці, заплативши кругленьку суму, а саме три тисячі доларів. Гроші на порятунок передали, але затримати шахраїв все ж таки вдалося і повернути вкрадене також. Пізніше поліцейські затримали і співучасника. Відкрито кримінальне провадження. Україна за рівнем корупції дорівнялася до Росії та Ірану. У світовому індексі сприйняття корупції за дві тисячі шістнадцятий рік Україна отримала двадцять дев'ять балів зі ста можливих і сто тридцять перше місце зі ста сімдесяти шести країн. Цю сходинку із показником двадцяти дев'яти балів разом з нами розділили Казахстан, Росія, Непал та Іран. Це на два бали більше, ніж минулого року, але недостатньо для країни, влада якої назвала боротьбу з корупцією головним пріоритетом. Відсутність дієвої судової системи та фактична безкарність корупціонерів не дає Україні зробити потужний ривок уперед і подолати тридцятибальний бар'єр, що зветься ганьбою для нації.
Дев'ять днів у зоні АТО. Для бійців це мало, а для цивільних багато, переконує волонтерка Юлія Толмачова. Житомирська волонтерка в черговий раз відвідала наших солдатів і привезла допомогу. Про це Юлія Толмачова розповіла на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, бійці отримали квадрокоптер, камеру спостереження, планшети, одяг. Допомогу привезли і для жителів так званої сірої зони, дитячого будинку та лікарні. Також нагородили бійців на Світлодарській дузі. Волонтерка збирається у нову поїздку і будь-яка допомога стане їй в нагоді. Житомирянину Максиму Зінченко необхідні донори тромбоцитів. Чоловік хворіє мієлоїдним лейкозом і декілька днів тому у нього трапилась криза. Сьогодні Максим лікується у гематологічному відділенні обласної лікарні і щодня йому необхідні чергові дози тромбоцитів. Необхідні донори із третьою групою крові позитивного резусу. Всі, хто може допомогти, звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят п'ять сімдесят шість двадцять або у гематологічне відділення обласної лікарні. Масштабні лісові пожежі в Аргентині завдали збитки державі на понад вісімдесят мільйонів доларів. Наразі вогонь палає на площі понад мільйон гектарів. Загасити пожежу заважає рвучкий та сухий вітер. Місцева влада заявляє про справжню сільськогосподарську катастрофу. Знищено тисячі гектарів врожаю та пасовиськ. Загинуло півтори тисячі голів худоби. Окремо зазначається, що інформації про постраждалих внаслідок пожеж поки що немає. Попередні збитки оцінюються в мільярд триста мільйонів аргентинських песо. В Аргентині сміливий собака врятував із води свого друга. На відео, опублікованому в Ютубі, видно, як двоє псів граються біля річки. Один із них побіг за палкою, яку йому кинули у воду. Таким чином він потрапив у стрімку течію і не зміг самостійно вибратися, послизнувшись на камені. Своєю чергою інший лабрадор схопив його за палицю і допоміг вибратися з води.
Sí, sí. <laughs> Lo rescató. Sí, sí.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять п'яте січня. Футзал у вищій лізі Житомира двовладдя. Україна отримала можливість прийняти чемпіонат Європи з боксу. Australian Open виходить на фінішну пряму. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський.
Житомирський футзал «Інбев Полісся» повернув собі лідерство у вищій лізі. двадцять четвертого січня у спорткомплексі «Динамо» було зіграно перенесений матч одинадцятого туру вищого дивізіону чемпіонату Житомира. «Інбев» зустрічався з ес ка «Візаж» і у підсумку розтрощив його дев'ять два. При цьому погром було оформлено ще у першому таймі п'ять нуль. Найрезультативнішим був Левченко, який оформив хет-трик. Відтак у «Інбев Полісся», як і у «Атлета», двадцять п'ять очок у таблиці, проте краща різниця забитих пропущених м'ячів. Шахтар не захотів відпускати Серну безкоштовно. Принаймні такі чутки блукають серед трансферних футбольних новин у мережі. Попередньо повідомлялось, що керівництво донецького клубу могло надати Даріо статус вільного агента, якщо інтерес Барселони буде реальним. Проте на іспанському порталі Садена Сер міститься інформація, що у стані Шахтаря вирішили все ж отримати певну суму за трансфер. Між тим, Серна навіть встиг узгодити деталі контракту з каталонським клубом. Грошей на купівлю гравця Барса витрачати не збирається через фінансовий фейерплей. Україна – господар чемпіонату Європи з боксу. Турнір, який заплановано на чотирнадцяте-двадцять шосте червня, прийматиме Харків. Нагадаю, на, за право проведення чемпіонату Україна конкурувала з Туреччиною та Росією. На засідання виконавчого комітету Міжнародної федерації більшість її членів віддали голоси за Україну. Цьогорічна континентальна першість стане етапом відбору на чемпіонат світу з боксу у німецькому Гамбурзі. Надаль у півфіналі Australian Open. Рафа в одній четвертій здолав канадця Мілоша Раоніча шість чотири, сім шість, шість чотири. Його суперником в одній другій фіналу став Григор Дімітров з Болгарії. У жіночому розряді легкою ходою на корті до півфіналу, до півфіналу пройшла Серена Вільямс, яка переграла Йоганну Конта з Великобританії шість два, шість три. Хорватка Мір'яна Люліч-Бароні здолала чешку Кароліну Плішкову шість чотири, три шість, шість чотири. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу ес ка один. Будьте спортивними.